Друзі, привіт! Суботній ранок, я починаю знімати новий в'язальний влог. В цьому влозі ми з вами будемо починати в'язати сукню. В мене тут вже готова змотана ниточка в три нитки, спиці. Зробила вже зразок, він в мене вже сухий, буду зараз робити розрахунки. Але детально про сукню не буду розповідати, бо буду її знімати на неї такий майстер-клас, експрес-майстер-клас, щось таке. Подивимось, як буде по часу. І також планую... Що там? Також планую починати нову роботу гачком. В мене тут є залишки пряжі. Так, це в мене от є біла і чорна. Так, да, чорною ось один моточок. Це вівчарі етнокотон. Не пам'ятаю, який саме, там їх два види, мабуть, той, що тонший. Не пам'ятаю, словом, неважливо. Що з цього буде, буду якось комбінувати. Основним буде кольором чорний. Зрозуміло, що мені потрібна якась така торбинка невеличка. В мене є, знаєте, така, яку я беру з собою ввечері, коли виходжу після роботи погуляти, для телефону. І я зрозуміла, що, по-перше, я її в'язала, коли в мене був інший телефон, і цей тепер <laughs> туди не зовсім добре поміщається, він у висоту трошечки більший, ніж ця торбиночка. А по-друге, було б добре, щоб туди ще можна було покласти якусь там, не знаю, помаду, ну, щось таке маленьке, навушники. Тобто, якраз я думаю, що тут в мене от чорний майже цілий моток, ось цього біленького. Пошукаю зараз якийсь щільний такий візерунок, бо не хочеться робити підклад, або, знаєте, ще думала, якщо зробити її саме мішечком таким, який затягується. В мене є якраз такий мішечок з органзи, такої прозорої тканинки, можна його прямо всередину туди покласти і пришити. То, ну, щось таке буду думати.
Е, бо ну, це мені треба, і мені зараз подобається в'язати гачком, а на спицях буде великий проєкт, буде моя сукня. Е, і крім того, ще ж я паралельно в'яжу шкарпетки, які вам не показую, в мене вже готові дві пари. Е, але про них ви дізнаєтеся в окремому відео, бо, як я вам вже казала, мій челендж двадцять пар шкарпеток. Про це буде окремо, я вам розкажу, все покажу. Теж знімаю поступово, тому ось такі справи. Ну і, в принципі, давайте вже переходити. Я буду переходити вже до пошуку схем, а для вас мене, мабуть, кілька секунд, і ви вже щось побачите, якийсь результат, процес. Тож, побачимось.
Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, і з того підключення, яке я знімала для вас в суботу, у мене майже нічого не зв'язалося. Сукню я не почала, у мене не було на вихідні на це часу. І от я тільки почала в'язати сумочку собі. Так, чорна вівчарі. В'яжу в три нитки, гачок у мене, який тут у мене гачок? три міліметри. І от що у мене тільки є. Я вирішила в'язати окремими частинками. Це буде денце. Я зв'яжу такі два прямокутника, а, таких великих, да, які будуть стіночками моєї сумки ось так. І маленькі ще будуть ось так прямокутички. І це все зшию, знаєте, швами от назовні, тобто, щоб воно трошечки отак тримало форму. І я думаю, можливо, навіть буду голкою зшивати, от я не знаю, як вам пояснити це. Ну, або гачком буду дивитися, як буде охайніше виходити. Я, до речі, не впевнена, що мені цього вистачить. Я це не зважувала, сумочка ж має бути невелика в мене, в принципі. Е, тому подумала, що, скоріше за все, білу нитку я не буду тут використовувати, бо все-таки, ну, це така, знаєте, похідна щоденна торбиночка маленька, і там не завжди <laughs> можуть бути чистими руки, коли ти десь там гуляєш чи в парку, чи в магазин кудись пішов, да, і, ну, якби білий колір, він буде дуже швидко ставати брудним, тому я думаю, що буду в'язати стільки, скільки... Так, мене щось відволікли, так ось, в'яжу, значить, потім зшию це все. Чого така якість погана? Що це таке? О, все. Е, потім це все, та що?
Бачите, не знімальний день у мене сьогодні, то я буду закінчувати. Сподіваюся, що скоро... О, щось сфокусувалось. Сподіваюся, що трошки швидше піде в мене це все діло. Якщо не вистачить ниточки чорної, то зшити і ручку зробити можна, в принципі, коричневим. У мене є коричневий, чорний з коричневим буде чудово. Тож, працюю, працюю. Друзі, привіт! Ну що, я сьогодні середа вже, четверте червня. Я дуже повільно, насправді, просуваюся зі своїм в'язанням, бо мало в мене дуже часу. От моє денце в мене готове, ви його вже бачили. Одна деталька, така стіночка з торбинки, і другу от я якраз в'яжу, і я розумію, що в мене якраз от я зв'яжу другу половинку, на боковиночки мені вже може не вистачити е, насправді чорної пряжі. І мені, ви знаєте, вже хотілося все-таки повністю чорну собі е, торбиночку цю зробити. Думала дозамовити пряжу, але ніде її немає. Е, і доведеться все-таки дов'язувати коричневим. Але от мені хотілося вже, знаєте, так гарно цей чорний колір лягає. Але доля, судячи з усього, вирішила за мене, що все-таки буде поєднання з коричневим. Ну нічого. Я вже, знаєте, понаписувала в усі магазини, де е, бачила, що продавалася або продається е, ця пряжа Етнокотон вівчарі. Е, позапитувала, може, десь, знаєте, там завалялось хоч півмоточка якихось, але ніде нічого немає. Дуже шкода, бо пряжа реально класна. І в мене є ще деякі на неї плани цього літа, але я ще не визначилася з кольором, тому, ну і знову ж таки, поки не замовляла, бо ще мала надію, що знайду чорну, але не знаходжу. Тож, такі в мене невеликі зовсім просування, але, ну, що ж зробиш, <laughs> не намалюю більше. Тому такі справи.
Друзі, привіт! Ми з вами вже не бачились, точніше, я до вас не підключалася вже дні, мабуть, чотири. Сьогодні вже десяте червня. За цей час в мене був день народження, потім ми були на весіллі, вихідні, в принципі, пролетіли дуже швидко. І, знаєте, коли у тебе <laughs> багато якихось справ, багато занять, міняється картинка, то таке враження, ніби час летить швидко, але при цьому Враження ніби пройшло не два дні вихідних, а тиждень відпочивав, тому є і свої плюси. Взагалом, що по новинах, сподіваюся, що ви мене зараз чуєте вже краще, тому що в мене є обновочка, мені мої колеги, дівчата з мого відділу на роботі подарували мікрофон на день народження. У нас, в принципі, прийнято складати вішліст, і от, власне, вони з мого вішліста <laughs> обрали саме мікрофон, чому я дуже рада, і також подарували мені майстер-клас на іграшку спицями, тому скоро ми з вами будемо в'язати іграшку спицями, тільки мені треба купити якусь пряжу для неї. Думаю, якийсь пух норки або букле, щось таке хочеться мені гарненьке. Що ще по новинах? Дов'язала чорну сумку, покажу її вам в кінці цього відео і покажу, над чим працюю зараз. Так, якщо пам'ятаєте, я минулого року в'язала сорочку гачком ось такого коричневого насиченого кольору. У мене ще от два мотки я перемотала просто в такі моточки на моталці, бо ці мотки, в яких продається ця пряжа, от там дуже плутається нитка, тому я вирішила перемотати. Ну, я в три нитки в'яжу. Що це за пряжа? Це вівчарі Етнокотон Classic, <clears throat> бавовна сімдесят відсотків, льон тридцять відсотків, сто грам шістсот метрів. Класно, дуже обожнюю цю пряжу. І я вирішила, довго думала, що ж все-таки мені з цієї коричневої, я взагалі планувала собі спідницю в'язати, але, чесно, зараз немає настрою на спідницю. Мені не хочеться заморочуватися саме з верхньою частиною. Я не дуже розумію, як мені там чи резинку, чи якусь застібку. Чесно, не хочу зараз на це витрачати свій ресурс. Тому поки що почала ще одну сумку, і ця вже, оскільки пряжі в мене багацько, ця вже буде такою, як я планувала зробити чорну. Тобто вона буде більш така об'ємна, чи як це правильно назвати. І от, власне, денце вже зв'язала, буду починати бокові ось ці стіночки, а потім ось ці, і, в принципі, буде така невеличка сумочка.
А там далі подивимося, щось думала, може, якусь панамку зв'язати. Минулого року я в'язала е, панамки білу, чорну з цієї пряжі, вони дуже класні, виходять класно, тримають форму. Але, здається мені, що я цього носити не буде, не буду. Тож, е, буду в'язати поки сумку, пряжа ще насправді залишиться, і, в принципі, я дивлюсь, що по метражу вона підходить мені під один виріб, який я хотіла б зв'язати, але не знаю, можливо, почну. Це сукня, скажу по секрету, гачком. Судячи з цього метражу, треба в дві нитки в'язати її. І, в принципі, якщо з іншими кольорами от чорних вівчарів я не знайшла, то коричневого, в принципі, можна докупити, бо на сукню треба десь п'ять мотків, десь так, п'ять-шість. А в мене от два з половиною. Навіть якщо зв'яжу сумку, в принципі, можливо, почну, вона в'яжеться зверху вниз, а там, знаєте, подивлюся, як буде мені, чи буде мені подобатись, і тоді вирішу, чи докупати, чи залишити як топ. Словом, поки що в таких роздумах, тому, е, в принципі, такі в мене справи. Тож, побачимося з вами в наступному підключенні. Друзі, привіт! Цей влог, мабуть, буде одним з найдовших, причому не в плані довжини самого відео, а в плані е, часу, протягом якого я його знімала, бо сьогодні вже п'ятниця, тринадцяте червня, так, п'ятниця тринадцяте. І, а починаю, мабуть, то вже це другий тиждень закінчується. Так, значить, що по в'язанню? По в'язанню в мене е, сумка моя, працюю над нею. В мене вже готові дві ось такі детальки. Ось так вони, це, це денце. Тепер я ось ці бокові в'яжу штучки. Ось у мене одна і другу, ну, почну сьогодні, тож, в принципі, можна буде вже, мабуть, сьогодні ввечері збирати це все діло. І також хотіла з вами поділитися, значить, я зараз у нас холодно, Дощі йдуть. Я, значить, активно ношу свій кардиганчик. Я вам ставлю фотку цього кардигану такого бускового кольору. Ви пам'ятаєте, я в'язала з візерунками. Так от, ви знаєте, що люрекс — це, звичайно, дуже добре. Його, до речі, майже тут і не видно в цьому полотні, але це виявилося дуже незручно. У мене просто ніколи не було нічого з люрексом зв'язано. А ні, було, але там я його не окремо додавала, а він вже був вкручений в нитку. Словом, ось що відбувається. Так, ось, бачите? Це, і це відбувається постійно на рукавах. Причому я, ну, тут такий насправді люрекс тонесенький, що ви цього майже і не бачите. Але ну, я бачу, я чіпляюся цими рукавами, і це мене прям бісить. Тож, ось так. Ну, в принципі, це відбувається тільки на рукавах, а в інших місцях ніби все нормально. Але, ну, це мене прям засмучує. Тому є ось такий негативний момент в цьому люрексі. Тож, такі справи.
Друзі, привіт! Вирішила вже вийти до вас обличчям і закінчувати насправді цей влог, бо <laughs> він дуже таки довго я його знімаю. А зараз маю дві готові роботи, то вирішила вам вже показати, на цьому закінчити. Сьогодні понеділок, шістнадцяте червня, і, власне, розкажу вам трохи про в'язальну зустріч. В суботу, чотирнадцятого числа, був день в'язання на публіці, і так співпало, що якраз ми з нашим київським в'язальним клубом запланували на цей день зустріч, і, власне, ми зустрілися, класно дуже провели час, і я прийшла додому не з пустими руками. Я принесла подарунок і покупки. У мене є покупка пряжі. Почну з подарунка. Мені Даша зробила подарунок на день народження. Подарувала мені ось такий моточок норду. Якраз я хотіла спробувати, докуплю якісь ще кольори, щоб поєднати з цим біленьким. І ще ось такий моточок, це теж шкарпеткова пряжа. Подивіться, який тут класний такий
Я забула, як він називається. Я назвала його зайчиком, але це не зайчик, це з якогось аніме, здається, герой. Класний. І шкарпеткова пряжа, це бобінна якась шкарпеткова пряжа, така, бачите, дуже класні кольори, такі яскраві, кудись додавати буде те, що треба. І, власне, під час нашої зустрічі ми також пішли в Ярну, бо ми зустрічаємося на Майдані, і там поряд, власне, магазин Ярна. Я перед цим хотіла зробити замовлення в Соната Ярн, обрала собі пряжу, але поки я не думала, її вже не було. То я засмучена пішла в магазин і купила собі пряжу. Причому я хотіла взагалі літній склад, але спочатку нічого літнього я собі не могла знайти. Тому побачила дещо. Так, зараз вам буду трохи тут. Так, все дістала. Побачила ось це. І хоча це не літня пряжа, але колір. Колір фантастичний, рожевий, те, чого я хотіла. Я хотіла, правда, е- е- бавовну, але купила сто відсотків меринос. Ось такий він класний. Я, до речі, забула, скільки тут грамів, але ну, на таку річ велику якраз. Тож купила ось таке і вже збиралась виходити з магазину, в принципі. Так, це Супер Джелонг. Я думаю, всі чули про цю пряжу. Вже виходила з магазину і побачила ось це. Оця зелень. Дуже-дуже гарний колір такий. Це льон. Тут не написано, я вам підпишу. Тут льон, шовк, щось таке, бермуди називаються. Але ну, дуже гарно. Тут, правда, багато його достатньо. Тут сто вісімдесят грамів, він тоненький. Його треба в'язати в дві або в три нитки. Але ну, я подивлюся на якусь літню футболку, майку, щось таке. Думаю, що багато, але ну, тут сто вісімдесят грамів вже ніхто не буде відмотувати. Тобто вони продають отакою цілою бобіною. Тобто там, ну, відмотати сто грам, в них вісімдесят вони не залишать. Тож, ось такі в мене не заплановані, але дуже приємні покупки. І В принципі, що, ну, на самій зустрічі я насправді майже нічого не знімала, те, що знімала, в мене вже є в інстаграмі. Е, ну, в принципі, може, сюди додам, якщо вам цікаво. А, і в, на YouTube каналі в мене шортс, шортс, на YouTube шортс, ну да, мабуть, Reels в інстаграмі, да. В шортс теж в мене є це відео, то, в принципі, може, ви і бачили. Власне, цього разу на зустрічі було багато нових людей, і це дуже класно, знаєте, що є можливість познайомитись так вживу, поспілкуватися, і це дуже круто. І я дуже рада, що так от ми збираємось періодично класною компанією. Тож, власне, поспілкувались, пов'язали, поділилися натхненням. Я повернулася така дуже заряджена звідти, мені захотілося в'язати. І, власне, <clears throat> я на зустрічі в'язала шкарпетки, я вам їх не покажу. Але давайте вже переходити до моїх готових робіт, бо повернулася додому і якраз прям сіла в'язати майже одразу, через деякий час. Так, ну, перша моя готова робота – це чорна сумка, вона була готова ще до зустрічі, але я вам її, мені здається, вже в готовому вигляді не показана, ось так, не показувала, ось так вона виглядає. Довго думала, як мені зробити е, тут, ну, типу, щоб вона закривалася, тому вирішила зробити ось так. Обв'язала гачком гудзик, це реальний гудзик. Я спочатку думала якось як шишечку його зробити, але в мене не дуже вийшло, то я взяла звичайнісінький гудзик, обв'язала, пришила і отут щось намудрила, якусь петельку. Тож ось така сумочка-конвертик. Ще з нею нікуди не ходила, хоч тримала, щоб вам показати. І після цього вже можна її вигулювати. Ну, така, вона невелика, сюди якраз телефон, ключі, може ще помаду. І ось така, використала пряжу всю під нуль. Так, і в мене готова ще одна сумка, закінчила її буквально вчора. Ось така вона, ось така, і такий, е, така валізка. Як бачите, в мене на відміну від цієї, від чорної, в мене тут вже є якась фурнітура, вона от чомусь так криво виглядає це все на відео, але в житті воно <laughs> нормально виглядає. Я не знаю, чому так передає відео негарно, але повірте мені, що в житті досить непогано вона виглядає. Ну, власне, тут теж нічого, я вам показувала, що все окремими частинами, все зшила.
Знайшла у себе ось такі от е, карабінчики, тут всередині пришила ось таку штуку і ручечку ще коротеньку теж зробила. Ось така сумочка. Ну, сюди вже трошечки побільше може влізти, але ж вона не для того, щоб, знаєте, таскати п'ять кілограм картоплі. Це для того, щоб покласти якийсь мінімум речей на прогулянку і йти собі. Тож ось така в мене друга моя готова робота. Я задоволена. Ще в мене була ще одна робота. Я вам вставлю, мабуть, фото, бо я насправді вже розпустила і тепер перев'язую. У батьків мого нареченого з'явилася собака, ви, мабуть, всі її бачили в мене в інстаграмі. І я зв'язала йому капелюх, але він якраз у мене був на цьому тижні один день. І я почала йому в'язати спочатку ту частину, яка між вухами, я її поміряла, що якраз коли він вуха підіймає, <laughs> там прям проходить ця частинка, а от по об'єму я не встигла його поміряти і зв'язала йому цей капелюшок, він не наліз. А тепер я перев'язую, добре, зараз принесу, вам покажу. Так, власне, от як він наразі виглядає, тобто ось в цих дірках будуть вуха його, а тут далі я буду в'язати поля, але поки не починала, от бачите, маркерочком зафіксувала петельку, щоб поміряти йому по об'єму. Ну, якщо вона буде трохи велика, це нічого страшного, бо все одно треба якийсь шнурочок вставити і, ну, затягувати, бо, ну, ви ж розумієте, що це собака, вона ж <laughs> не буде, якби... Це взагалі, знаєте, такий аксесуар чисто по приколу. Ну, звісно, що не буде собака ходити в тому капелюсі, але все одно для якогось прикольного фото буде класно. Тому сьогодні ввечері підемо гуляти, і я на нього примірюю цей об'єм. Якщо все ок, то ввечері буду в'язати поля і буде в нього такий капелюх. <laughs> Виглядає дивно, ніби якісь труси. <laughs> Але повірте мені, що це буде капелюшок, це не труси. Тож, такі в мене, в принципі, справи. Все вам розказала, все показала. Сукню, про яку вам говорила ще, мабуть, в минулому відео, я ще не почала, бо мені треба знімати, а в мене щось не було настрою на це.
Ну, все, в принципі, буду закінчувати. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Якщо так, напишіть мені про це, мені буде дуже приємно це почитати. Побачимось в наступних відео. Бувайте!